Це що, лісовик?
Я чугайстер, це трошки інше.
Чугайстер — це унікальна карпатська істота, якій немає відповідників у жодній культурі.
Ну добре, і в чому його прикол?
Звісно, як і всі міфічні істоти, він має свої темні сторони. Проте зазвичай він зображується як дружній до людей персонаж. Це високе створіння, яке грає на сопілці, жартує, танцює, але для нечисті.
Ну тобто інша нечисть його не любить.
Це ще м'яко кажучи. А знаєш чому?
А чому?
Тому що він їх жере. Особливо мавок.
Це що, він на них полює?
Так, він полює на мавок, а як схопить, то затанцьовує до смерті і з'їдає.
А люди йому що, не смачні?
Ні, людей він не їсть. Проте в деяких джерелах пишуть, що чугайстер може захопитися і затягнути людину до танцю. Проте зазвичай він людей не чіпляє. Він може прийти до людини на багаття, щоб посмажити шматочок мавки або попросити глечик каші.
Звучить як життя мрії. Живеш в Карпатах, їсиш мавок, життя вічне. То як стати чугайстром?
Не раджу.
Чугайстром стають через прокляття. Його остерігаються люди і боїться нечисть. Тому це так, життя на любителя.